У чорних сукнях, на підборах та з готичним макіяжем – так з'явилися учасниці велопараду цього року. Це вже 13-й жіночий заїзд в Івано-Франківську, який традиційно поєднав стиль, креатив і велосипедну прогулянку. Як усе відбувалося, бачила Тетяна Дедак.
Валентина бере участь у жіночому велопараді чи не щороку. Каже, цьогорічна готична тематика одразу припала їй до душі. Образ доповнила чорною вишиванкою.
Образ мій дуже мені імпонує, тому що в молоді роки студентські я десь так приблизно і виглядала. Оцей ремінь, то йому вже 20 років. <laughs> Єдиний раритет, який зберігся. І дуже люблю цю подію, завжди долучаюся, тому що велосипед – це спорт, це рух, це класно, здорово.
Ця сім'я вже втретє долучається до велопараду. Кажуть, для них це не просто заїзд, а шанс проявити креатив та весело провести час.
У мене класична готика, єдине, що в кросівках, то що в нас спорт все-таки, готика. Дитина в мене пародія на Венздей. І взагалі круто, що обирається тематика кожного разу своя, тобто є можливість що-небудь таке закреативити цікаве кожного разу і вразити цим Франківськ, тим самим пригортаючи увагу до жіночого велосипеда.
Жінка виїжджає, коли є час, якби хоча б там декілька разів на місяць, там хоча б раз на тиждень.
Коли не треба вести дитину.
Я кожен день на велосипеді і влітку, і зимою, якби, в принципі, робота, виїзди в ліс, виїзди десь на природу, тобто це для мене транспорт щоденний.
Учасники традиційно стартують від фортечної галереї «Бастіон», а фінішують у парку Шевченка. Цьогоріч до заходу доєдналися більше сотні людей.
Дівчата їздили на різних велопарадах і з крилами, і з коронами, і з вінками, і дуже в різних образах, і в сукнях, і на підборах. І, власне, ми хочемо показати, що велосипед – це не просто спорт, а може бути і в повсякденному житті, користуватися ви можете в місті. Також привернути увагу до розвитку велоінфраструктури, тому що це дуже важливо – розвивати в місті велоінфраструктуру, щоб вона була безпечною, комфортною.
Також під час заходу збирали кошти для велоактивіста Андрія Котлярчука, який нині на фронті.